Шановні колеги, мені здається, що зараз ми обговорюємо той законопроект, який потребує уваги і поваги. Тому що гідне вшанування пам'яті загиблих героїв, а, на жаль, мова йде про тисячі українських воїнів, чоловіків і жінок, це наша з вами відповідальність. Я хочу подякувати Київраді, нашій команді там, які вже прийняли відповідне рішення. І очевидно, що сьогодні Верховна Рада має створити Національний меморіал пам'яті. Дуже правильно обране місце – Биківнянські могили, Биківнянський меморіал, де так само покояться сьогодні останки вбитих енкаведистським режимом Сталіна, якого сьогодні повним послідовником є Путін. І, власне, дуже важливо, що наша команда свого часу створила алеї пам'яті на кожному цвинтарі, на жаль, нашої країни. Але мова сьогодні йде про таку кількість героїв, що має бути створено цей меморіал. Але, друзі, вшанування пам'яті героїв – це не тільки їх гідне поховання і можливість перепоховати героїв на цьому меморіалі, це і нагородження. Ми хочемо вшанувати хвилиною мовчання, в тому числі загиблих депутатів Верховної Ради України. Це колишній свободівець пан Марченко і наш колега Олег Барна, який загинув на Донеччині кілька тижнів тому. І дуже важливо, щоб вони були нагороджені державними нагородами, так само, як Юра Каракай, так само, як всі члени усіх команд, які воювали під одним прапором за Україну. Ми звертаємося до Президента України з закликом відзначити державними нагородами всіх солдатів і всіх офіцерів, які на щиту як герої загинули на цій війні, незалежно до якої команди вони належали. І, звичайно, колишні депутати Барна і Марченко мають бути в цьому списку. Вічна пам'ять героям!